Слово.
Так, будь ласка.
Я хочу проінформувати депутатів і громаду, що на останніх обговореннях, які стосувалися мешканців цих прилеглих будинків, і влади, і забудовника, владою було дано обіцянку, що знайдуть альтернативну ділянку для забудови. Чому так сталося, що мешканці повірили, але альтернативної ділянки не знайшлося і вже нам виносять в проект, і щоб ми голосували. Є така річ, як громадські слухання. І от, до прикладу, Хмельницький. Якщо хтось відслідковує, що відбувається в Хмельницькому і в нас, то в Хмельницькому відбуваються конкурси на земельні ділянки. Я не беру до уваги цю. Хмельницький отримує багатомільйонні прибутки з тих конкурсів і зважають на рішення громади. Чому в нас все ігнорується і робиться кулуарно? Може вам Франківськ привезти, там, де свобода, і інші міста. Чому у нас відбувається все кулуарно? Третє. Там, де забудовував Віват, там немає повноцінних майданчиків для відпочинку тощо. Ви порахуйте, скільки там будинків, скільки там дітей, і зараз вони побудують 190 квартир. Парковка, там буде мінімум 50 машин. Якщо ті машини заведуться одночасно, а гази, ви знаєте, вихлопні, вони не піднімаються до хмар і десь не тікають в долини. Вони осідають, ті гази осідають на дитячі майданчики і майданчики відпочинку. То я б попросив зняти це питання з розгляду, поставити його на голосування для того, щоб зняти з розгляду і шукати альтернативну ділянку. Дякую.
Прошу, які запитання будуть ще? Ще будуть? По порядку, згідно порядку ми голосуємо. Хто за те порядок питання 125?
Михайло Євстафійович, поставте мою пропозицію як депутата з голосу, я маю право. Щоб мешканці і громада бачили, кого вони обирають, хто як голосує.
Так ми... Чекайте, є в нас закон, по якому маємо проголосувати в першу чергу за те, що передбачено в порядку денному.
Якщо все нормально, згідно регламенту, ми голосуємо, ніяких питань. Якщо питання потребує обговорення, я ж вам задав питання, чому на останніх обговореннях з владою, з мешканцями було дано обіцянка, що знайдеться...
В чому порушений регламент? Значить, якщо ви там були, то була обіцянка в тому, що буде розглядатись питання разом з забудовниками, громадські слухання проходили. Дається дозвіл, а потім проводиться громадське обговорення про те, яким чином вони мають будувати. Будь ласка.
То вже тоді було пізно.
Мустакаш, будь ласка.
Хочу для колеги сказати, що, по-перше, ця дана ділянка була в свій час виграна на конкурсі. По-друге, сьогодні ми виконуємо рішення суду, яке нас зобов'язало поставити його в порядок денний. По-третє, ми заслухали сьогодні три сторони – мешканців і забудовника. Ми побачили, що сьогодні нам презентують гарний проект для міста. І ми бачимо, що сьогодні одна із політичних сил просто піариться. Коли ми сьогодні піариться на людях, коли ми ставили на минулій сесії питання на голосування по Пушкінській, і коли був певний інтерес свободи, то вони сюди приводили там чуть ли не маски шоу в зал. Сьогодні вони нам виставили дітей. І ми бачимо, що це просто піар. Я пропоную ставити на голосування дане питання. Дякую.
Майте совість! Шоу діти, шоу!
3, я не бачу.
Переходимо до голосування. Проект рішення номер 125. Прошу голосувати.
Якщо люди люблять дітей, то це піар, а ви ні.
Михайло Євстафійович, згідно регламенту 3-4-3, моя пропозиція має бути поставлена перше. Дати вам регламент.
Ставимо на голосування вашу пропозицію.
Діти піарили,
Дякую.
Прошу голосувати.
подивіться.
Хто за те, щоб зняти з розгляду? За 9 рішення не прийнято. Ставимо на питання 125. Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято.
Ганьба! Ганьба!
Переходимо до слідуючого питання.
Ви не пустите забудовника на свою територію, доки ви не повернетесь лицом до дітей і до народу.
Проект рішень.
Одне єдине місце зелене, там дерева, майте совість.
На всем Смирнова.
Совість майте. У нього хоч одне дерево є, біля кого він построїв. Де ви маєте сушити белье? Де ви маєте коври тріпати? Де? Прийдіть, подивіться на їхні красиві кнопки.
Проект рішень номер 126, 127 були без
Ви чули людей, які там заселяють?
А уже никому не интересно.
змін.
Уже дальше пошли, по лестнице.
Уже никому не интересно, що ви проголосували. Значить, ми пишемо на телебачення центральне, і ми їх не пустимо туди.
То есть обещание перед выборами, что дети, это все для нас ноль. Это пиар для
Щоб ви знали.
Це, шановний, партія регіонів рулить далі.
свободы, да? Это все пиар, это свобода пиарится. То есть это свобода своих детей привела или вы? Я беспартийный.
І діти шоу, які вчора було свято на 100 людей, приходили клоуни, вони там бігали, сміялися. Сьогодні діти вийшли, щоб не застраювали їхню площадку. Вот вы пиаритесь, сидите. 8 человек голосуют, что-то обсуждают, поднимают руки. Вы же сидите все на кнопки нажимаете.
Кто вас выбирал?
Майте вы совесть, кто вас выбирал?
Громада свободы.
Общаюсь.
Це точно. З громадою ми на земельному були, нам сказав товариш Слободян, все, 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 мы за вас, мы все порішаємо.
Шановні, ми виконали рішення суду.
Почему не пришли?
Після того будуть проводитись обговорення, громадські слухання по тому забудові.
Через 20. 10-му році суд. Який суд?
Нема ні проекту, нічого нема.
Михайло Александрович.
При розробці проекту будете приймати безпосередню участь.
Ну да, я То інвентар, то банк, то ще щось.
Як будувати? Він же ж таки намалював загальний план ескіз.
Завтра друга будет фирма под его номером. Вы зайдите во дворы, которые он построил. Давайте не будем говорить, что А чому ви 6 років
На слідуюче питання.
Проекти рішень номер 126, 127 без змін.
чекали? Примір для народу. Хай зайдут туда, это.
Чи будуть зараз питання?
126, 127 питання.
Люди приходять робити ремонт, і всі діти біжуть на цю площадку.
Прошу голосувати.
От прийдіть, подивіться. Ви колись інтересувались? Приходять ті батьки робити ремонт, а діти всі у нас на площадці. Що ж на вашому полі так бігають? Мали би совість.
За 33 рішення прийнято.
Найдіть другу площадку, ми вас просимо.
128 проект рішення. На фракції «Свобода» було виникло питання, можливо, зараз. Немає?
Там газ, вода, им очень интересно.
Тоді 128, 129 без змін.
Богатые, ну, может, и
128.